Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки», студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. Вітаю. Міністри закордонних справ країн НАТО зібрались у Празі для неформальної зустрічі для підготовки до ювілейного саміту Альянсу у Вашингтоні. Зустріч проходить на тлі дедалі гучніших закликів скасувати обмеження на використання Україною західної зброї для ураження військових цілей в Росії. Дводенна зустріч у столиці Чехії має насамперед зосередитись на узгодженні ініціативи з допомоги Україні, про яку буде оголошено на Вашингтонському саміті НАТО. До кінця року Україна може отримати до мільйона снарядів в рамках чеської ініціативи. Такими оцінками поділився держсекретар США Ентоні Блінкен. Головний дипломат США, який бере участь в засіданні у Празі, відзначив життєво важливу роль Чехії в підтримці України.
I also have to especially applaud what Czechia has done in going around the world and finding the necessary munitions that Ukraine needs on the battlefield, including 155 152 munitions.
Я хочу особливо привітати роботу Чехії в тому, щоб знайти по світу необхідні боєприпаси, яких Україна потребує на полі бою, включаючи снаряди калібрів 155 та 152 мм. Це критично важливо.
This is critical.
До кінця року ми очікуємо, що ініціатива під керівництвом Чехії забезпечить майже мільйон снарядів для України.
By the end of the year, we anticipate that effort led by Czechia nearly a million shells for Ukraine.
Зняття заборони на використання західної зброї Україною на території Росії – одне з питань, яке обговорюють міністри в Празі. Напередодні зустрічі генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закликав зняти цю заборону.
We see that the Russians can be on the Russian side of the border, which is more or less the same as the front line.
Ми бачимо, що росіяни мають можливість бути на російському боці кордону, який у цьому випадку є більш-менш те саме, що лінія фронту.
They can be there with their artillery, with their missile launchers, with their airplanes, and their depots for ammunition and fuel, and be at least more safe than they would have been if they could have been attacked also with the most advanced weapons that Ukraine has received.
Вони можуть тримати там артилерію, ракетні установки, літаки, боєприпаси і паливо, і перебувати принаймні у більшій безпеці, ніж вони були б, якби Україна могла атакувати їх там із застосуванням найсучаснішої зброї, яку вона отримала.
And therefore, I believe that the time has come to reconsider some of these restrictions to enable the Ukrainians to really defend themselves.
І тому я вважаю, що настав час переглянути деякі з цих обмежень, щоб українці могли реально захищатися. Треба пам'ятати, що це загарбницька війна, розв'язана за власним вибором Москвою проти України.
We need to remember what this is. This is a war of aggression launched by
Україна все ще може отримати запрошення до НАТО на липневому саміті у Вашингтоні, але потрібно докласти більше зусиль. Так вважає член парламенту Литви, колишній посол Литви у США Жигімантас Павільйоніс. В інтерв'ю Марії Ульяновській він пояснює, які лобістські ресурси має задіяти Україна.
Was James Bond to send Say never, just fight till last minute.
Як казав ще Джеймс Бонд, ніколи не кажи ніколи, треба боротися до останнього.
I was deputy foreign minister.
Я був заступником міністра закордонних справ, був присутній на тих самітах НАТО.
I was present at those NATO summits. Sometimes we found decisions at 6 o'clock in the morning.
Іноді ми ухвалювали рішення о 6 ранку.
Never surrender.
Ніколи не здавайтеся.
The only thing we need now is Casablanca conference.
Нам зараз потрібна Касабланська конференція. У вас є спрощений шлях до НАТО з Вільнюського саміту.
You got a short cut in Vilnius NATO summit to NATO.
Йдеться про Україна НАТО 2033.
You will be Ukraine NATO 33.
Вам просто потрібне запрошення.
You just need an invitation.
Остання маленька історична деталь.
Last little historic word.
Тож давайте наполегливо лобіювати це.
So let's lobby for it hard. Ask all your friends in America, not only Baltics, ask Poles, 10 millions of Poles here, ask Jews, ask Cubans, Latins, whoever is, for whom European security is important.
Просіть усіх своїх друзів в Америці, не тільки країни Балтії, а й поляків, їх тут 10 мільйонів. Просіть євреїв, кубинців, іспаномовне населення, кого завгодно, для кого важлива європейська безпека. Нас, жителів Центральної та Східної Європи, тут 25 мільйонів.
As Central and Eastern Europeans, we are 25 million here.
Лобіюйте жорстко. Йдеться не лише про Вашингтон, відвідайте кожен штат, і вам це вдасться.
Lobby hard. Forget Washington only.
Я не думаю, що Україна використала весь свій потенціал у цій лобійській грі.
Go to each state and you will do it. I don't think that Ukraine till now released all powers in this lobbying game.
Відправляйте своїх парламентарів, робіть це разом зі своєю опозицією. Не бійтеся демонструвати свої відмінності. Це те, що подобається американцям, коли відмінності працюють разом, коли ліві та праві працюють разом.
Release your parliamentary power. Do it together with your opposition. Don't be afraid to show your differences.
Відвідайте кожен штат, звертайтеся до своєї бізнес-спільноти та просіть нашу бізнес-спільноту, тому що ми це зробили для себе.
That's what Americans like, when differences work together, when left and right work together.
Ніхто не хотів нас в НАТО.
Go to each state, go to, ask your business community and ask our business community, because we did it for ourselves.
Можливо, один сенатор Маккейн був тоді з нами, можливо, також сенатор Дурбін, який має литовське коріння, але ми дуже наполегливо працювали.
Nobody wanted us in NATO.
Ми працювали у виборчих округах кожного сенатора та кожного конгресмена, і це те, що має зробити та організувати посольство України, тому що ахілесова п'ята Америки – це її демократія, це дуже демократична нація.
Maybe one Senator McCain was then with us, maybe another Senator Durbin of Lithuanian descent. But we worked very hard. We went to the electoral districts of each senator, each congressman.
Цією країною справді керує Конгрес.
And this is something for Ukrainian embassy to do and organize.
Отже, якщо у вас є сенатори на вашому боці, а у випадку Литви, зрештою це було 99 сенаторів зі 100, і якщо вони проголосують за, все.
Because finally, the Achilles knee of America, it's